Вообще, ви йдете, просто ви ламаєте, крушите, вообще йдете вперед. Сорі за миту голову. Я взагалі-то записувала відос <laughs> з немитою головою, але потім я передивилася і така: ні, треба помити. Бо возвращение на YouTube з грязною головою не случается, понятно? Уявіть, що у вас немає вищої освіти. Мені уявляти не треба. Ну, або тим, хто дивиться відос, напевно, теж уявляти не треба. Ну, коротше, не камінь в огород, як кажуть. Я зробила це випадково. <laughs> Я вступила до одного з найкращих університетів світу. Ось тут рейтинг, whatever. Я це не з пустого місця придумала. Тепер прийшла сюди розповідати, як що делать. От бывалого, так сказати. Но <laughs> все роблю поетапно, і якби це типу як схемка. <laughs> Не темка, не схемка, а в плані моє повествование буде. Як розповідь в пунктах, що треба робити. Про свою особисту історію я можу розповісти трошки пізніше, в наступному відео. Якщо вам цікаво, звичайно, залишайте коментики, ставимо лайки, продвигаємо український контент. Так ось, що треба зробити для того, щоб вступити в топ вузів, арт-вузів світу? Конкретно в UK, тому що я не знаю, як в інших країнах це відбувається, особливо з фінансуванням. Бо з фінансуванням тут легше, але це такі деталі, які я можу розповісти потім. Так от, як вступити? <laughs> Перше, треба визначитись, що ви саме хочете робити. Чому ви хочете робити арт? Що у вас в арті таке, де воно займає у вас місце в серденьку? Взагалі де? Чому ви любите арт? Що ви саме хочете робити? Що ви робили весь цей час в арт? Можливо, ви хочете навчитись, ви боїтеся. Ну, так багато речей можна розповісти, і це для того, щоб, по-перше, зрозуміти для того, який університет обрати та яку спеціальність обрати. А по-друге, це дуже вам знадобиться motivation letter, про який ми поговоримо трошки далі. Ну да, коротше, тут можна думати тут про кляті, трикляті ваші айфони з вашою пам'яттю, які закінчуються постійно. На що я там зупинилась? Пространство мышления просто тут великолепно велике, і тому Можете подумати, що саме вам подобається в арт. Або дизайн, або UX, UI, ну що завгодно, просто подумайте про це. Далі, ким ви захоплюєтесь? Ну, це, типу, вже частина motivational letter, якщо чесно. Але вам треба про це подумати, тому що це дуже важливо знати для motivational letter і для особисто для себе, щоб зрозуміти, що саме вам подобається в арт, що вас надихає і хто вас надихає, що найголовніше. Можливо, вам подобається Ван Гог, можливо, вам подобається Гауді, можливо, вам подобається якийсь дизайнер, от як з того журнальчику, про який я згадувала. Можливо, вам хтось подобається, за чим роботу в Пінтересті ви фоловите, і для вас це важливо, я не знаю. Ну, просто згадайте. Пункт номер 3. Обрати універ. Можна зробити, як я, податись перший ліпший і так, наугад, але краще так не робити. Краще обрати декілька, обрати так, такі, які вам подобаються, в яких ви бачите себе, в яких ви бачите своє ком'юніті і так далі, тому подібне. Коротше, не робіть, як я, а робіть нормально. Бо як я зробила, я просто наугад це все зробила. Я не вірила, що я зможу вступити, тому я просто в один найліпший подалась, про який прочитала, і все. Ну, не прогадала. Думаю, що ви не маєте так робити. Четверте. Тут є дві опції. Перший – подаватись самостійно через UCAS, де я тут вам не допоможу, тому що через UCAS подаватись платно, і треба думати, і треба, коротше, все самостоятельно робити. В принципі, можна, але є другий варіант – це знайти агенції в Британії, наприклад, які вам допоможуть вступити. І, можливо, допоможуть вам з зустрічю з комісією, що я маю, наприклад. От в мене є для вас тут в цьому випуску унікальні інсайтики з зустрічі з комісією по перегляду мого портфоліо, яке допомогло мені вступити в університет. Тому, так, от. Або ви шукаєте агенцію, яка має допомагати, до речі, має допомагати виключно безкоштовно. Виключно безкоштовно, тому що вони працюють на університет, вони допомагають університету. Ви нічого не маєте платити. От. І далі погнали з мотиваційним листом. Що там має бути? В мотиваційному листі має бути ваша особистість і ваша мотивація. Все. Ви маєте розповідати про себе. Ви маєте розповідати про свій struggle, про свій passion. О, Господи, як той фабрики і це все інше. Ви маєте розповідати про те, що ви любите, чому ви це любите, чому ви хочете туди. Ви маєте знайти щось внутрішнє. Особливо вони дуже люблять, якщо є struggle якийсь, якщо є якесь випробовування, якщо є Якщо є якийсь виклик, і ви йдете ось на вообще, ви йдете, просто ви ламаєте, крушите, вообще йдете вперед. Вот туда йдіть. <laughs> Ну, я маю на увазі, що розпишіть це. Розпишіть, розкажіть, це буде цікаво для них. Вони таке люблять <laughs> читати. От, ви можете згадати, як саме вам війна. Бо, наприклад, згадати війну маю на увазі. Тому що дуже багатьом українцям зараз дуже складно знайти роботу, бо наша освіта або недостатня, або її просто немає, і досвіду немає, нічого немає. Коротше, виходить дуже складно це все. І тому ви можете про це теж згадати. Я, наприклад, про це згадувала. Я не можу знайти роботу без нормальної освіти. А, до речі, ще в мотиваційному листі краще згадати за те, що вас надихає, і чому саме ви хочете навчатись в цьому університеті. Я, наприклад, згадала за ком'юніті і згадала за пару блогерів, про яких я знаю, які навчались в University of Arts London. От. Портфоліо. Коли ви написали свій мотиваційний лист про те, який ви молодець, який ви замотивований навчатись саме там, у вас будуть дуже класні інсайти, тому що це тупо інфа від приймаючої комісії мого університету. Я потрапила на advisory session цього університету, і вийшло так, що мене прийняли. Вот. Тому я вважаю, що я використала ці поради правильно і можу тепер всім розповідати, як треба їх використовувати. По-перше, в вашому портфоліо має бути storytell. Я, наприклад, згадувала про свої роботи і знаходила там щось про себе, і це поєднувала між собою. Тобто, наприклад, там мій ментальний стан, війну, я поєднувала своє натхнення саме дизайном графічним, бо я подавалась на графічний дизайн. І я про це все розповідала і пахне беконом. Клас, вони їдять, я теж хочу. <laughs> Так ось, розповідаєте про себе, розповідаєте про те, що саме вам подобається, про свою особистість, це якось поєднуєте, розповідаєте, що вам сподобалось в своїх роботах, що можна покращити, ким ви надихались в своїх роботах. Мінімум треба 3 роботи, максимум 5 робіт, до речі. Ну, це може бути в критерії в кожному університету різні. Унікальність. Я знаю, що вас потягне дивитись відосики в ютубчики відносно того, що Хто там що зробив? Не робіть цього. У мене криза ідентичності сталася рази три, поки я робила це портфоліо. Погана ідея. <laughs> Бо я вважала, що ось, блін, я нічого не вмію, я нічого не знаю. А зараз, то я вступила. Значить, щось їм сподобалось про мене. Тому ваша унікальність і да, не соромтесь казати, що ви чогось не вмієте. Я, наприклад, графічним дизайном займаюсь менше року. І те я там навчалась 3 місяці, і робіт в мене було не так багато. Я одну просто взяла там фотографію, вставила. Коротше, в мене було дуже мало, але я про це згадала в своєму портфоліо і сказала: я знаю, що в мене мало робіт, але я вірю, що я можу навчитись. От. Тому ставимо клас. Про формат портфоліо і про те, як робити портфоліо, взагалі, що я там написала, я можу теж зробити окреме відео, як і про мотиваційний лист. Тому, якщо вам цікаво, я можу це все потім зняти і показати вам з прикладами. Хоча це дуже personal, якщо чесно. Я, напевно, мотиваційний лист я просто розпишу, як його писати, я не готова їм ділитись. Ну і все, ми аплаємось. Done. Чекаємо 10 тижнів. Я ж чекала 8 тижнів. Вот. А потім там оплати, IELTS, Student Loan, якщо ви тут маєте Ukrainian Scheme саме в Британії, це все таке інше. Коротше, good luck. Вот. Я все вам, в принципі, розповіла в дуже короткому форматі. Якщо вам буде щось далі цікаво, то я можу потім розказати. А так, з вами була я, Настя. Всім гарного дня і побачимось в наступних відео. А наступні відео будуть, боже, сподіваюсь, будуть, бо кожен раз я кажу, що вони будуть, і їх нема. Я дуже сподіваюся, що вони будуть. Бо я приїхала в Лондон, у мене починається нове життя з цим навчанням, я буду про нього розповідати. Теж дуже багато там про Барселону, про професію, як я її змінювала, бо я спочатку була маркетологом, стала дизайнером, стала веб-дизайнером, про моє навчання. І в мене, коротше, є вже контент-план. Залишилось тільки зняти. Ну, все, була рада з вами побачитись. Всім па-па. Донатів поки немає. Я поки їх не зробила і не зроблю. Поки що. Поки не буде мінімум 3 відео, а потім буду просити вас. Пока!